Добрий день, малята! Сьогодні розпочинаємо дивоглядки різних, яскравих, цікавих та дуже корисних книжок. І перша наша книжка називається «Будь здоровим, малятко». Зараз подивимось, хто ж цій книжці живе. Ось тут живуть звірята. Тримаємо тіло в чистоті. Коли малята граються на вулиці, вони часто брудняться. Котик великий чистун, він не хоче бути замурзаним. Після прогулянки кошеня ретельно миється у ванні з милом та мочалкою. Зайчик знає, що треба мити не тільки мордочку і тулуб, а ще мити і лапки, і мити під хвостиком. Він так старанно вимився. Бачите? А лисеня дуже любить мити голову. Воно має чудовий ароматний шампунь, що перетворюється на красиві райдужні бульбашки. А після миття лисеня сушить голову феном. Добре, коли зачіска гарна. Коротке волосся можна просто розчесати, як ведмедик. А дівчатка заплітають довге волосся у симпатичну кіску, як у білочки. Діти, а ви миєтесь після прогулянки? А який у вас шампунь? Який він має запах? А чи можете ви самі розчесатися гребінцем? Якщо ви це все робите, ви молодці. Слідуюча сторінка називається «Ходимо у туалет». Зайчик грався на вулиці і захотів у туалет. І побіг він додому. Дома є спеціальна кімната з унітазом, яка так і зветься туалет. Коли зайчик зробив на унітазі свої справи, він добре витер під хвостиком туалетним папером. Бачите? А щоб унітаз знову став чистим, потрібно натиснути на ньому кнопку, і вода з бачка все змиє. От тепер час одягти штанці. Ух, добре, можна знову гратися. Але стривай, зайчику, ти забув помити лапки після туалету. І обов'язково з милом.
Тепер насухо витри лапки. Діти, а ви після туалету миєте руки? Якщо це так, то ви молодці, тому що треба змити всі бактерії та бруд з наших ручок. Ця сторінка називається «Режим дня». Всі знають, що треба дотримуватись режиму дня, щоб бути здоровим. І тут намальовано, чим займаються звірятка вранці, вдень та вночі. І ось починаємо зранку. Бачите, єнотик тільки прокинувся, позіхнув, зробив потягусі. Потім всі звірята роблять ранкову гімнастику. Он котик з гантелею. Але можна ще ранкову гімнастику робити і на вулиці, як лисичка, бачите, з м'ячиком. Потім всі звірятка снідають кашею, щоб бути сильним та здоровим. Потім вони граються на вулиці, і в них тиха година, якось у ведмедика. Після тихої години всі звірятка знову граються, розвиваються, як зайчик грається, бачите, з кубиками. Ввечері перед сном всі звірятка миються у ванні з милом та мочалкою, як наш котик Чистун. І потім лягають всі звірята спадки, як лисичка. Бачите? Якщо і ви дотримуєтесь режиму дня, то ви молодці, будете сильними та здоровими.